Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо про FiiO TT13, їх вініловий програвач, яким я із задоволенням вже користуюся кілька місяців, і він для мене став таким перехідним наркотиком або перехідним програвачем в світ вінілу. Насправді, моє перше знайомство з музикою було завдяки програвачам, але останні років 25 я майже не торкався цієї теми, тому був відносно незнайомий з сучасним станом всього цього. Тож, розповім про те, що дає вініл, чи є в ньому якась особлива магія, але здебільшого, звісно, будемо говорити про TT13 саме. І в мене дуже багато поваги до FiiO за те, що вони витратили доволі помітну кількість ресурсів на те, щоб зробити ось ці свої три пристрої, які дійсно допомогли повернути увагу сучасної аудиторії до класичних форматів, а стариганям <laughs> знов пережити ці емоції, тобто касетний плеєр, дисковий і програвач. Жоден з них це не якась вершина аудіофілії, але це дуже якісно зроблені пристрої, які, хоч і з певними обмеженнями, але дуже добре виконують свої функції і відтворюють ось всі ці класичні формати, дозволяють ними користуватися. В TT13 є певні обмеження через його позиціонування, тобто FiiO намагалися зробити не щось там топове з точки зору вінілової техніки, але в них вже є начебто в планах більш просунений програвач на цей рік. Дуже сподіваюся, що в них їм все вдасться. Але, попри все це, за доволі адекватну ціну, здається, 12 тисяч гривень він коштує, посилання на Porta.Fi буде в описі, ви отримаєте гарно виглядаючий, сучасний, повністю автоматичний програвач, що дає дійсно гарний звук і не вимагає ніяких заморочок з ним. Тому це дуже класний пристрій для тих, хто просто хоче додати вініл в свій сетап, але там не возюкатися з чимось таким. Він класно працює із підсилювачем або ж з якимись активними колонками, тому це, знаєте, такий сучасний, більш прагматичний підхід до вінілу, і про все це ми зараз і поговоримо. А анекдот дня сьогодні такий. Підкажіть, що робити, якщо чоловік на перше побачення прийшов із мамою? Я пропущу розпаковку, тому що коробка велика, на столі не дуже добре вміщується, тож давайте одразу дивитися на сам програвач. Приблизно таким він приходить з заводу, тільки тонарм більше зафіксований на місці. Тут багато було усіляких пінних вставочок, закруточок і всього такого іншого, щоб тримати його на місці. Диск не встановлено, його треба встановити окремо, про це ще поговоримо. Це, звісно, не найкращий програвач в історії людства, але це дуже класний програвач за співвідношенням ціни та якості, і за свої гроші він прям дуже добре зроблений. Алюмінієвий здебільшого, є кілька версій кольорових, в мене срібляста, також є чорна і, здається, я ще бачив білу. Він середній за важкістю, звісно, це там не якийсь хай-енд вагою 15 кілограмів для того, щоб максимально гасити вібрації, але це і не якийсь там пластик чи легкий ДВП. Тож ось так він виглядає з переднього боку. Тут в нас інфрачервоний приймач, і в цілому це насправді дуже класна фішка. В комплекті є пультик до нього, є певна магія в тому, щоб самому поставити голочку на диск, але автоматика, до речі, теж доволі класна штука. Іде він в комплекті з кришкою захисною. Якщо треба, вона дуже легко знімається, якщо ви віддаєте перевагу використанню без кришки. Але насправді, чесно кажучи, не бачу в цьому сенсу. Петлі зроблено нормально, вони гарно тримають у верхній позиції, тому в цілому немає в неї схильності самостійно падати на місце. Принаймні поки що. Навіть в напіввідкритому стані тримається, але краще так не робити. Якщо ви хочете тримати її весь час відкритою, то краще просто зніміть її. А використовувати все ж, якщо вона на місці, то в закритому стані краще. Так, далі. Далі в нас задня сторона, де знаходиться найцікавіше. Перемикач розміру платівки 7 та 12 дюймів. Не дуже зручно, що вони його розмістили тут. Звісно, хотілося б мати його десь на передній панельці, але з іншого боку він нормально навпомацки знаходиться. Далі в нас баланс каналів, якщо вам навіщось він потрібен. І три виходи лінійні. Лівий, правий канал і заземлення. Зазвичай краще заземлення підключати. В комплекті йде для цього відповідний кабель. На жаль, тут немає можливості підключитися в обхід вбудованого передпідсилювача або фонокоректору. Ну, в цілому, да, тут немає двох важливих аудіофільських штук для вінілу. Це обхід фонокоректора, щоб можна було використовувати зовнішній, і майже неможливо змінити картридж. Тобто гіпотетично можливо, але практично майже немає сенсу. Це все ж таки пристрій більше для такого, як сказати, консюмерського ринку, тобто для звичайних споживачів, хто просто хоче вініловий програвач без усіх цих заморочок. FiiO вже сказали, що вони працюють над більш просунутою моделькою, але побачимо, що там в нас буде.
Ну і підключити його до мережі можна або безпосередньо, використовуючи вбудований блок живлення, або зовнішній. Я використовую FiiO PL50, він з ним гарно працює. Ну і загальний вимикач додатковий, який потрібен, якщо ви хочете зовсім його вимкнути. Так, давайте повернемо його назад. Ще ось так обережно припідніму. Покажу вам, що ніжки насправді в нього ближче поставлені до центру, ніж його верхня панелька. І також ось тут такі навіть гумові шпичаки є для покращення вібророзв'язки. Тому в цілому на дрібнички звернули увагу. Тож, що вам доведеться зробити, розпакувавши цей програвач? Ну, по-перше, зняти купу усіх цих захисних наворотів, які FiiO використали, щоб захистити тонарм. Ну, його треба ж було зафіксувати. По-друге, поставити диск. Не дуже зручно робити це, дивлячись в камеру, але сьогодні в мене трохи інший тут сетап камери, тому я це можу зробити. Тож, ось так виглядає він знизу. Ось тут у нас гумове кільце, ремінь привідний. Тож, чіпляємо його. Насправді, якщо ви робите це один раз, то тут там є спеціальний поперець, який це полегшує. Надягаємо і чіпляємо цю гумку за шків приводу. Тож, майже все. Єдине, що нам залишається, це покласти на місце сліпмат. Ось в мене кастомний, він мені дуже подобається. Що ще тут сказати, додати про зовнішню всю цю ж сторону? Використовується 36.2.0 картридж від Аудіотехніки. Його гіпотетично можна змінити, але великого сенсу в цьому немає. Там є кілька картриджів від Аудіотехніки, які теж сюди встануть, але тут дуже ускладнене регулювання сили притискання, тому це можна зробити, але для цього доведеться всередину пристрою занурюватися. FiiO це не радять робити, ну і взагалі це не той, мабуть, рівень пристрою, де з цим має сенс бавитися. Ну або в цілому просто пристрій більше пристосований не для цього ринку. Ось диск в нас вже на столі, і ми можемо починати. По-перше, нам треба увімкнути програвач. Цікавий такий ефект з цим колом світлодіодів, які вмикаються. І все, що вам потрібно, це тільки нажати кнопку.
Автоматично підіймається тонарм, рухається на місце, опускається. І це просто магія. Ну, якщо б я його кудись підключив, то в нас була б музика. Але, звісно, він просто стоїть на столі. Я трохи, знаєте, розділився <laughs> у власній думці. З одного боку, це дуже класний досвід, коли ти вручну опускаєш голочку на диск там, або навпаки прибираєш її. Але з іншого боку, автоматика — це дуже <laughs> класно, тому що ти просто можеш лежати на дивані і всім керувати. Ось є такий пультик. Наприклад, якщо потрібно там зробити паузу, нажимаємо кнопочку, тонарм піднімається і музика тимчасово припиняється. Коли хочемо продовжити, опускаємо тонарм і все працює автоматично. Доходить до центру, автоматично вимикається, тонарм повертається на місце, якщо ви не увімкнули режим повторів. В цілому пультик, як бачите, доволі компактний, ну але тут є все. Ввімкнути, вимкнути. Далі можна обрати яскравість підсвітки, якщо вона вам не подобається, можна зробити її тьмянішою або зовсім вимкнути. Навігація, відтворення, пауза і режим повторів. Насправді, я коли побачив перші фотографії, я думав, що ця підсвітка буде дратуючою. Але насправді вона мені подобається. Вона не занадто яскрава навіть в темряві там в кімнаті. І плюс вона дуже класно виглядає з якимись дисками, які там напівпрозорі. Ну, наприклад, там в мене Nightwish є ось цей, звісно, Imaginarium, мій улюблений альбом, я його купив одним з перших. І там напівпрозорий диск з такими ляпками різнокольоровими, і вони виглядають дуже добре. Також ви можете обрати, який колір вам пасує більше, який, точніше, не пасує, а подобається більше. Але насправді мені подобається ось цей синій по замовченню. Якщо б в мене був чорний програвач, то я б, мабуть, обрав би червоний. Ну і, звісно, треба поговорити про звук. Я підозрюю, що більшість аудиторії на моєму каналі все ж не так знайома з вінілом. Тому перше і головне питання, да, чи дійсно є якась магія в вінілі, про яку розповідають деякі аудіофіли. І відповідь тут насправді і так, і ні. Тому що, з одного боку, це начебто аналоговий звук, з іншого боку, більшість сучасних вінілів, вони цифрові, тобто там файли, які записані в цифрі, оброблені на комп'ютері і тільки потім вже перенесені на вініл. Так, є певна різниця в мастерингу для вінілу, але вона не така велика, як це було в часи, коли вініли були чисто аналогові. Тож, якщо ви хочете отримати прям максимально топовий вініловий звук, це вам потрібен, по-перше, дорогий програвач, фонокоректор, підсилювач, колонки і все інше. По-друге, вам треба шукати, купляти гарно записані старі диски, які були зроблені ще до цифрові часи.
Тож, з одного боку, магії немає. З іншого боку, магія є. Перший аспект цієї магії – це досвід. Ну, дійсно, вініл – це крутий досвід, його класно колекціонувати, він дійсно круто виглядає. Тож, ось, наприклад, да, в нас великі конверти з класною поліграфією, і можливість доторкнутися до історії. Насправді, якщо ви не бачили моє відео, я нещодавно на другому каналі випустив відео про 20 найвидатніших альбомів в історії джазу, додам в опис. Тож Take Five, Time Out від Дейва Брубека туди входить, звісно. Тож, що ми тут ще можемо отримати? Ми можемо отримати певний рівень ескапізму. У вас не вийде послухати, да, там один якийсь трек на ходу, і потім там чи два, і потім перемкнутися на щось інше, там, потім ще на щось. Ні. Вам потрібно виділити півгодини, годину. Я, наприклад, там після сніданку люблю послухати трохи музики, да, там півгодинки хоча б одну сторону диску. Вам треба сісти, розслабитися, дістати диск, покласти його, потім протерти, якщо необхідно, від пилу. Ну і потім вже насолодитися музикою цілим альбомом, так як він задуманий. І це дійсно дозволяє глибше відчути музику. Ну, по-перше, психосоматика, а по-друге, все ж більше налаштування на все це. Тому, насправді, є магія у вінілі, просто вона не там, де її зазвичай шукають. Ну і друге питання, да, як звучить цей програвач? Звучить він насправді дуже класно для своєї ціни. Тут в мене не так багато досвіду, але відносно нещодавно в системі дуже схожій на мою я слухав ELAC Miracord 80. Не прям мега крутий програвач, але доволі високорівневий. І він дійсно краще, ніж TT13, але знов-таки, наприклад, на середніх частотах 13 дуже гарно себе показує, його дійсно можна легко порівняти з цим ELAC. В ELAC трохи кращі верхні частоти пророблені, і він в цілому на низьких і середніх частотах він більш такий аналоговий і трохи тепліший. Він додає трохи більше цього теплого лампового звуку, який часто люблять згадувати аудіофіли. Тож він відчувається дійсно більш натурально, більш високорівнево, але TT13 теж звучить доволі класно. Перше і головне, що він дає, от що я вже неоднократно для себе вичепив у вінілах, я робив порівняння TT13 і WiiM Ultra, який в мене зараз у якості цифрового транспорту.
До речі, якщо вас цікавить WiiM Ultra, то пишіть коментарі, зроблю про нього відео. Я порівнював якраз Take 5, ну, Time Out і Take 5, зокрема, на вінілі і з Qobuzу в цифровому вигляді. І тут мені більше подобаються верхні частоти, вони більш шаруваті, навіть попри відносно недорогий варіант. Тому, <laughs> насправді, хто шукає шаруватості на верхніх частотах, ось вам варіант, як її покращити. Дійсно, нейтральний пристрій, доволі сфокусований на деталях, прям несподівано високий рівень деталізації. Я якийсь нещодавно теж слухав дешевий програвач, але я не пам'ятаю модельку, там було доволі все погано з верхніми частотами. Вони дуже спрощено подавалися. Тут дійсно непогано, не ідеально, але доволі непогано подаються верхні частоти. Гарна середина. На низьких частотах от можна трохи ваги, ну, зазвичай можна, якщо у вас темброблок є на підсилювачі, наприклад, то можна додати ваги також. Але в цілому все ж низькі частоти теж доволі гарно програються. Ну, ось, наприклад, да, мій улюблений Take 5 трек з цього диску, він дуже класний в якості тестового. По-перше, дуже легке, швидке фортепіано, яке вимагає дуже класної натуральності. А по-друге, там в другій половині є ось ці прекрасні удари, такі глибокі і насичені. І дуже добре з моїми новими колоночками від ELAC це звучить. Трохи більше ваги додати можна було б, але все рівно дуже приємно і насичено. Тому в цілому, що? FiiO створили ще один класний пристрій. От вся ця їх вінтажна лінійка, вони не намагаються зробити найкраще в абсолюті, але вони роблять дуже класно за свої гроші. І тут за менше ніж $250 ви отримаєте дуже класний пристрій, який максимально безгеморойно дозволяє вам слухати вінілові диски, насолоджуватися і отримувати цей досвід. Повний автомат – це доволі зручно місцями. А з недоліків тут, звісно, те, що тут неможливо фактично замінити картридж, ну, точніше, можливо, але в дуже обмеженому варіанті. І неможливо обійти вбудований фонокоректор. Але, ну, це просто позиціонування його у відповідному сегменті. Тому в цілому, як на мене, дуже гарний досвід, класний звук і можливість доторкнутися до вінілу з мінімальними зусиллями. Додати до цього якісь гарні колоночки, наприклад, активні, і ви маєте все, що вам потрібно. Тому, як на мене, дуже гарний варіант за свої гроші. Дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.